Слава Ісусу Христу! Хотів би усіх привітати з Воскресінням Ісуса Христа і побажати, можливо, благословити, або навіть і попросити чи закликати: шукайте Його серед живих, не шукайте там, де мертві. Шукайте живого, не шукайте мертвого. І це звучить до найперше віруючих. Пам'ятаєте, Пасха починається не від того, що всі святкують Воскресіння Ісуса Христа. Ми не знаходимо ні в одного євангелиста, який описує, що Христос народився, і всі люди радіють, кричать, вигукують «Воістину воскрес!» Ні, ми читаємо, наприклад, Матвія чи Луки. Всі євангелисти це описують. Давайте зачитаємо, наприклад, по Луки, 24 розділ, що у перший день тижня дуже рано жінки, несучи наготовлені пахощі, прийшли. Куди прийшли? До гробу. Віруючі жінки, правда? Віруючі чи ні? Ну, віруючі. Вірили в Ісуса Христа як Спасителя. Але Він їм говорив, що я воскресну, ну, якби це знають, якби це знаємо і навіть, можливо, і розуміємо, але все рівно, ну, він ж помер. І йдуть до тих, де мертві. І пізніше, якраз в 6 вірші, їм прямо, як ми кажемо, в лоб звучить текст: «Його нема тут. Він воскрес. Пригадайте, як він вам говорив, коли був ще в Галилеї». І перед цим якраз знову текст: «Чого ви шукаєте живого між мертвих?» І тому перше питання до мене стоїть і до всіх нас: я шукаю його де? Де я шукаю Ісуса Христа? Пасха для мене це що? І є багато речей, які мертві, але ми в них шукаємо життя. А потім розчаровуємось, бо знайшли серед мертвих якісь ілюзії, якісь ілюстрації, якісь, пелени, камні, відкритий гроб і інші якісь такі речі, які вражають. І сьогодні теж багато декорацій, які вражають. Пасха! Христос воскрес! І так багато, що ніби надихає. Но потім, вникаючи, не маєш сенсу, змісту і розчарування в Бозі. Але, оказується, те не в Бозі розчарування, а в мертвих речах.
Тому сьогодні перше питання: якщо я розчарований в християнстві, якщо я розчарований в Бозі, я точно Бога знайшов? Я точно Воскреслого зустрів? Чи, можливо, я просто зустрів релігію, форму, обряд, інші всякі такі, те, що можна назвати спецефекти. В Новому Заповіті апостол Павло, коли розмірковує про Пасху, про Воскресіння Ісуса Христа, в 5 розділі 1 Коринтян, він говорить досить важливі речі. В 7 вірші він каже: «Отож очистіть стару закваску, що вам стати новим тістом, бо ви безквасні. Пасха наша, Христос принесений у жертву за нас». Тому святкуємо не старою закваскою, не в заквасці злоби і лукавства, а з опрісниками чистоти і істини. Складний текст. І прямо його зрозуміти або прийняти дуже важко, особливо коли не розумієш старий заповіт. Особливо, коли не знаєш історії, що перша Пасха – це агнець, який був вбитий, но вбитий по послуху. Бог сказав слово для ізраїльського народу, і кожен, хто послухався і вбив, заколов агнця і окропив двері свого дому, там пройшло що? Ангел-губитель мимо. Оце єврейське слово «песах», пройду мимо. І оце перша Пасха, це пройду мимо, коли я послушний Божому Слові. Коли я повірив Божому Слові, і ось в Новому Заповіті Пасха наша Христос, коли я що? Послушний Божому Слові, коли я приймаю на основі Божого Слова Ісуса як свого Спасителя, Він стає моїм життям, моїм воскресінням, моїм смислом, моїм змістом. І в Ісаї 61 розділі 3 вірші говориться про таких людей, як обітниця дати тим, котрі плачуть на Сіоні, замість попелу вінець слави, єлей радості замість плачу і одяг слави замість пригнеченого духу. І зватимуть їх дубами праведності, Господніми саженцями слави. Давайте для того, щоб зрозуміти або десь відчути практично цю думку, візьмемо ілюстрацію. Кожного із нас життя без Христа, без віри в Ісуса Христа, це як життя спаленого дому. От є будівля, є дім, і особливо сьогодні, в час війни, ми часто бачимо, як прилітає ракета і повністю все знищує, все спалює.
Я хочу, щоб ми звернули на дві речі. Перше, це є доми, які дуже швидко спалюються, знищуються, особливо сьогодні всякими ракетами. І це гріхи, які активно діють в нашому житті. Коли людина свідомо, активно грішить, вона спалює свою віру, своє сумління, своє життя, свою душу дуже швидко. І ми часто бачимо, як людина ніби нормальна, потім ніби як не стало душі, повністю спалена гріхом, беззаконням злоби. Але є інші ситуації, і в більшості це як то димить, як то горить, але з надвору ще ціле. Ми з частиною молоді мали таку недобру можливість споглядати, як горів дім молитви в Баштанці. Ми були, і ми сиділи і чули ж запах. Щось смердить, щось воняє, щось горить. Но ми навіть не знали, що вже дах горить. Ми вийшли на двір і шукали, що то може бути, але ще не бачили. І лише віддалившись трошки більше, побачили, що дим горить там зверху. І от коли навіть почали вже ніби спасати, не встигли, не змогли спасти. І, можливо, хто бачив ці кадри, повністю дім і оце приміщення все згоріло. І от в більшості жить доль людських, вони подібні до цього вогнища, яке димить, горить. Коли гріх в житті людини є, але нема людини, яка не грішила б, яка не народилась в гріху. І це допомагає нам усвідомити, що без Христа, як спалене я будівля, як спалена, згоряна будівля, да, хтось дуже швидко і раптово, і дуже яскраво, просто його життя стало свалка, а в когось по чуть-чуть. По чуть-чуть оце димить, вже воняє, нічого не хоче, і по чуть-чуть горить і горить. І ніби якийсь каркас ще стоїть, але в якийсь момент знову прийде криза, і воно впаде і розвалиться. І от перше, що нам треба усвідомити, що немає такої людини, яка без Христа зможе встояти. Яка може встояти і не зруйнуватись гріхом. І от Пасха, Великдень – це нагадування, що є спасіння, є благословіння, замість попелу слава. Нема такого, що я встою, я зможу. Є лише один сценарій, або швидкий, або довгий. Но однакова суть, я в гріху спалюсь. І не буде життя, і нема життя. Но надія лише з другої сторони, в Ісусі Христі, коли я це усвідомлюю, я в гріху і я руйнуюсь. Моє сумління, моя душа, вона прогниває. І що б я не робив би, чи скоро, чи довго, но я прогнию, я згорю. Но кожна людина, яка приходить до Ісуса, вона має не просто захист, а написано нове життя, нову закваску, новий вимір. Но знову, що це означає в Ісусі, коли я починаю жити по вірі, по Божому Слові?
І Бог не просто дає, знаєте, якесь таке тушить і скаже, давай по чуть-чуть ремонтувати. А Він, оце те, що в нас навіть в державі є відновлення, відбудова. І в інших місцях, більш безпечних, відбудовують будівлю. А вже ж це така загальна ілюстрація, але вона нагадує нам або показує цю думку, Бог хоче нове життя дати нам, новий сенс, новий зміст. І якщо я просто борюсь за своє життя, оте старе, гріховне, Бог каже, ти не зможеш. Навіть якщо ти будеш казати, Боже, ну ти бачиш оцю стіну, поможи мені зробити. Бог каже, окей, давай. Ну і Бог допомагає тобі, але вона все рівно спаляна. Ти потім кажеш, Боже, дай тільки оте, дай оце вийти заміж, або одружитися, або машину, або трошки грошенят. І ти вимолюєш якісь речі і хочеш відбудувати своє життя, свою долю. Ну Бог хоче просто показати, що б ти не робив старим гріховним життям, все рівно воно спалиться і приведе до проваля. І лише вихід один в Ісусі Христі, коли ти приходиш до Нього і кажеш, Господи, ти мені потрібен. Як отой блудний син, який повністю був спаляний. Но батько його приймає не як опаляного, а як свого сина. І робить торжество, і радість, і бенкет для нього. Отак само Бог каже, да, ти спаляний гріхом, хтось більше, хтось менше, но ти маєш перше, що усвідомити, без мене ти будеш палитись, ти будеш згоряти. І лише зі мною, в житті моєму, ти зможеш мати нову суть, новий зміст. Тому що таке Пасха? Це вибір. Вибір, чи повірити, усвідомити те, що Бог говорить про мене. Що без Бога, без Спасителя, що б я не робив і як би я не жив, я згорю гріхом. Я згорю гріхом. І друга сторона з Ісусом Христом. Не просто якийсь косметичний ремонт, оце, знаєте, шпакльовки всякі ці всі речі. Ні-ні-ні. Це нове життя, новий зміст, новий сенс. Но він заключається в тому, що я вірю в Боже Слово і починаю жити в Ісусі, в Його Слові. Починаю оце заквашуватись Його бажанням, Його цінностями, Його цілями. І щоб оці цілі, оці цінності в Ісусі, вони мене вели. Іншого захисту нема. Іншої безпеки нема, як в жертві Ісуса, як в послугі Божому Слові. Вже сьогодні згадували Лазаря, і якраз хочу, щоб ми побачили на ньому як ілюстрацію. Бог його воскресив, але він був ще в пеленах. І от бачите, коли ми приходимо і знаходимо сенс в Ісусі, це не означає, що все, як знаєте, якась така, момент, і все міняється, і в нас стає все добре, і нема ніяких проблем. Ну, це як і в Лазаря, є життя.
Воскресіння Бог дає думок, душі, совісті і інших таких моментів, які дають ознаки життя. Але якраз далі оце поступай по Божому Слові. Живи в Бозі, живи в Божому Слові, і оце якраз і є продовження життя і саме життя. Пам'ятаєте, як Біблія каже до Єзекіїля, що говори до цих сухих кісток слово моє. Говори. І от коли людина говорить, пророк говорить до того сухого, воно оживає. Так само Бог сьогодні каже, приймай моє слово, говори в свій дух, своє життя, слово моє. І ти побачиш, як буде оживлення, як буде життя, як буде воскресіння. Тому ще раз, що таке Пасха? Пасха – це вибір. Це вибір повірити Божому задуму щодо людини. Це повірити в тому, що Бог каже про мене. Найперше, що без Бога, що б і як я б не робив, я спалений буду гріхом. Друге, що Ісус якраз звершив все, заплатив ціну, щоб дати мені нове життя, новий сенс, новий зміст. І от коли я виберу це, повірю, оце якраз я приймаю Пасху Ісуса Христа. Оце як я раз приймаю задум Божим щодо себе, який має Бог щодо мене. Тому я хотів би всіх ще раз привітати з Воскресінням Ісуса Христа, що Ісус Христос звершив, заплативши ціну і доказавши, принісши ціну перед своїм Отцем Небесним, щоб ми мали оцей вибір. Вибір бути спасеними, вибір мати нове життя, вибір досягати і рухатись по Божому Слові. Тому Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Богу! Хай Бог благословить всіх нас. Амінь.